Доброго ранку! В прямому ефірі лотерея «Лото -забава». ЛОТО Забава. І вже традиційно під час війни ми розпочинаємо із привітання нашим воїнам, які охороняють, визволяють і наступають. Я учора повернувся із Донеччини, мав там концерт. Бо моя зброя це слово і пісня. І ось там буквально в окопах. знаєте, що мене найбільше здивувало? Ну, звичайно, крім мужності кожного солдату. Мене здивував неймовірний оптимізм. Там в страшних боях, в нелюдських умовах українців рятує і тримає гумор. І ось поетичні рядки, можна сказати, з передової з окопу. Ці поетичні рядки мені прочитав воїн-солдат. Хай згине війна, як марення!» Як сон дурний на похмілля, ми так по кацапах ударим, що вгору летітиме пір'я. Так воно і буде. Ви знаєте, я завжди з задоволенням їду туди на передову, бажаючи, що саме так я їх підтримую. Хоча насправді вони підтримують мене. І в цьому є щось надзвичайне. Отже, іще раз подяка і ще раз подякаю низький уклін усім, хто тримає небо, тримає стрій і тримає зброю. А для того, щоб підтримати вас, дорогі друзі, у нас є благодійна лотерея Дар, кошти від якої йдуть на підтримку ЗСУ. Отже, скануємо і купуємо. І у цьому сенсі у нас для вас крутезна новина. Ви пам'ятаєте, як ми не так давно розповідали про купівлю міні- Госпіталів для фронту, так пам'ятаєте, і от сьогодні ми готові звітувати про нову суму від е, лотереї Дар. Дорогі друзі, задячуючи вам, наші герої отримують чотири дрони е, DJI Аймак 3. саме так вони називаються. Ці залізні пташки ми вже закупили. Вони допомагатимуть нашим героям бити ворога. І Я хочу, щоб ви знали, що. У кожному такому дроні є частинка ваших грошей від квітків благодійної лотереї Дар. Отже, дякуємо щиро, дякуємо вам. Збираємо гроші і надалі, і разом до перемоги! А зараз від дару ми переходимо до забави. Біжі, беріть у руки свої білети. Ми відкриваємо розіграш 1227-го тиражу державної грошової лотереї Лото Забава. За ходом гри стежить тиражна комісія. І наш виграшний марафон ми розпочинаємо із розіграшу парочка. У конкурсі Парочка ви можете виграти солодкі 300 тисяч гривень. Для цього купуючи білет лото Забава, замовте додаткові ігрові комбінації. Парочка ви можете придбати аж до п'яти пар парочок на один білет. Більше парочок більше шансів. У прямому ефірі з окремого лототрону випадає 9 кульок. Якщо число саме на вершині вашої піраміди збіглося з одним із чисел, які випали з лототрону, ви отримуєте 5 гривень. Якщо числа збіглися з виграшними та утворили будь-яку лінію у вашій піраміді, ваш виграш 100 гривень. Якщо утворили будь-який кут піраміди, ви отримуєте 7500 гривень. І нарешті, якщо всі числа в піраміді збіглися з виграшними, вітаємо! Ви отримуєте 300 тисяч гривень. Отже, ще раз удачі вам! Ми розпочинаємо розіграш парочка. Попрошу вімкнути цей лототрон. І кулька. кулька під номером один. Кулька під номером двадцять один. Я раніше жартував, що лото забава номер один в світі. а Тепер серйозно кажу, що наша армія номер один в світі. Кулька під номером 12. Колька под номером 55. <зву> Колька под номером 75. <зву> Колька под номером 54. А щодо лото забава, то не буде перебільшення, коли я скажу, що лото забава одна із найкращих лотерей в світі. Колька під номером 14. У нас поспішає щаслива колька під номером 13. І остання колька із цього. Лототрону. І це колька під номером 7 Як завжди, розіграш парочка подарував багато переможців. А от головний виграш підходжу, дивлюся. А головний виграш дивом, але втримався на кону. Ну що ж, рівно за тиждень, шановні, на вас чекатиме головний виграш розіршу парочка. А це 300 тисяч гривень. Друзі, я розпочинав нашу програму із привітань нашим героям, нашим солдатам. А зараз хочу привітати їхніх мам та й взагалі усіх мам України. Адже сьогодні День матері. Не хочеться бути банальним, але дуже хочеться цілувати ваші руки. Ми вітаємо і дякуємо мамам, які чекають і відправляють своїх дітей. На війну ми дякуємо мамам, які народжують або приймають пологи у підвалах. Ми дякуємо мамам, які ліплять вареники чи в'яжуть теплі шкарпетки для воїнів. Ми бажаємо, щоб ви дочекалися перемоги і дочекалися своїх дочок і синів. І ще раз низький уклін вам і зі святом. А зараз я хотів би привітати ще одну маму: це пані Людмила із. Києва головний переможець минулого тиражу. Ми знаємо, що пані Людмила доглядає за своєю донькою і, мабуть, саме через це купує саме онлайн білети. Ну, не знаю, у всякому разі я знаю, що ці 10 онлайн білетів зіграли свою надзвичайно позитивну роль. І пані Людмила виграла 190 дев'яносто. Тисяч гривень, пані Людмила. Ми ще раз вітаємо вас з перемогою і з Днем Матері. А усім вам, дорогі друзі, бажаємо удачі. Адже ми розпочинаємо гру на один мільйон. Основний розіграш велика гра. Велика гра 1227 го тиражу державної грошової лотереї Лото Забава. Всі бажаю удачі, удачі, удачі. І ще раз правильно удачі і, звичайно, перемоги. Попрошу вікнути цей лототрон. Колька під номером. 71. Булька під номером 68. Булька під номером 4. Булька під номером 4. Волька під номером 44. Волька під номером 67. Колька під номером 24. Хотів би звернути вашу увагу, які суми ми розіграємо у великій грі. А це 190 тисяч гривень. Головний виграш і наш джекпот. Панове, це 1 мільйон гривень. І от Колька під номером 1. Як цікаво співпало, я сказав про один мільйон і кулька під номером один. І ще раз скажу: один мільйон гривень чекає на вас у великій грі. Наступна кулька, кулька під номером 19. Наступна кулька, кулька під номером 16. Колька під номером 50. Колька під номером 46. Колька під номером 14. Хм, до речі, сьогодні 14-те Травня, нагадую вам, продовжується велика гра. На вас чекають великі гроші 190 тисяч гривень і 1 мільйон гривень. Колька під номером 47. Колька під номером 27. Колька під номером двадцять один. Наступна колька під номером п'ятдесят сім. Колька під номером тридцять один. Олька під номером двадцять дев'ять. Білети лото забава. Також квитки інших лотерей «МСЛ». Ви легко зможете придбати на точках продажу. У мобільному додатку. На сайті «МСЛ» і на автозаправках. Колька під номером сорок один. Велика гра триває. Будете заправляти свій автомобіль. Не забудьте й придбати білети Лоту Забава також квітки інших лотерей МСЛ. Колька під номером 58. Велика гра триває і автозаправки, де ви зможете це зробити. А це такі автозаправки: вок, хло. Персем і мото! «Колька» під номером 66. Велика гра триває! А ви завжди Стоп, трон в Україні розіграш закінчено. І у нас є у нас є головний переможець. Щасливчик, який виграв 190 тисяч гривень. Свій щасливий лотерейний білет, головний переможець, придбав онлайн. Номер щасливого лотерейного білета 00267 Ми вітаємо, вітаємо головного переможця, шановний або шановна. Ви виграли щойно 190 тисяч гривень. Гривень. Отже, вельми шановний головний переможцю. Ми ще раз вітаємо вас з вашим виграшем. 190 тисяч гривень це серйозно. І дай Боже, щоб було дуже і дуже для вас продуктивно. Щоб оформити ваш виграш, я вас прошу, будь ласка, не затягуйте з часом, а якомога швидше зателефонуйте до нас на гарячу. Лінію, і вам все розкажуть поетапно, покроково, що вам потрібно робити. А найголовніше, ви вже зробили, купили білет лотозабава і виграли. Головний виграш 1227-го тиражу. 1227-го розіграшу. Виграли свої 190 тисяч гривень. А зараз я хотів би звернутися. До всіх шанувальників ЛОТО Забава. І звернути вашу увагу, що рівно за тиждень, а це шановні, буде вже 21 травня. На вас чекатиме наш джекпот. Дай Боже, щоб він став вашим 21 травня. І це буде 1 мільйон гривень. Лото Забава. Ну ось, закінчується і ще один розіграш. Закінчилась і ще одна програма «Лото-забава». Саме головне мати білети Лото Забава. Білети Лото Забава а також квитки інших лотерей МСЛ. Купуйте і грайте. А МСЛ буде перераховувати. Кошти на підтримку економіки України і на підтримку ЗСУ. Тримаймося разом. Білети ви легко зможете придбати на точках продажу, в мобільному додатку, на сайті МСЛ І як я вже казав вам, на автозаправках автозаправки «Сем» і Мото. Будуть якісь питання, будь ласка, телефонуйте, телефонуйте на гарячу лінію. А я. З, нетерпіння, з нетерпінням чекаю на зустріч із вами рівно за тиждень. А зараз раджу вам не чекати, а зателефонувати або обняти своїх мам. Адже найбільше багатство це життя і здоров'я наших рідних. Ви знаєте, як у народі мудро говорять про велику любов матері до своєї дитини. А кажуть, знаєте, так просто. Дитина пальчик поріже, а у мами серце болить. Тож попросимо Господа Бога, щоб у матерів якомога менше боліли серця. Дорогі мами, і ще, і ще ми низько кланяємося вам і дякуємо вам і вітаємо вас зі святом з Днем Матерів. Як я вже сказав, рівно за тиждень зустрінемося обов'язково. Зустрінемося разом до перемоги. Лото забава з Україною в серці. Щасти вам до зустрічі!